Коли висаджують кавун. Ну, мінімум треба, щоб земля прогріла. Ну, це Арашан. Там номер я забув, як Арашан. І у нас Тобган. У них просто потягнуло ниточкою догори. І кавун роде непоганий, солодкий. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. 3 травня ми висадили в касети свій кавунчик. Це було у нас 3-го. А сьогодні у нас 13-го. Це 10 днів, і у нас кавунчик вже такий. Схожість, я б сказав, 100%. У нас тут Арашан, Тобган і Талісман. І у нас отакі, бачите, сходи. Це кавунчик під заказ. Схожість непогана. 96-та касета у нас. Бачите. І чекаємо результати. Вона, звичайно, розсадина, бачите, вилізла. Ще не поливав нічим. Під корінь. Чуть-чуть вся вийде. І будемо поливати мульті 20-20, 10 грам на 10 літрів. І розсада буде непогана. Так як в нас трошки пізніше прийшло, бачите, один сорт, то ми посадили пізніше, то він де-не-де вилазить, де-не-де вилазить. Отут тільки прокульчується, тільки, тільки, тільки. Талісман тільки прикульчується. А це у нас отакий огірочок, теж схожість непогана, бачите. І отакий він є. Тут я вже раз полив біостимулятором 5 мульті, 20, 20, 20, 10 грам на 10 літрів. І розсада помалесенько йде. Вже листочок один дав. Непогано. Бачите. Це у нас кукуруза. Це наша кукуруза жовто-синя. 50 штук. Це все на пробу. Нагор. Фірма Нагор, наша українська. От така. Огірки у нас теж 5-6 видів. Всі позначені. Будемо садити на вулиці і трохи в теплиці. Така розсада у нас буде.
Заказчик буде садити кавун свій на мульчі під каплю. Капельний полив в нього буде. Заказав йому агротеремі і каплю, і плівку, до нього краніки на полив і, звичайно, заказав фільтр.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
Це все піде до нього. І приїде, забере свій кавунчик, буде садити, буде пробувати. Так як я вже говорив, він мене купляв колись 2 роки назад. Це було серпень місяць. Він мене купляв жовтий покемон. І тут теж є два сорти в нього 200 насінин жовтого буде пробувати для себе. Так як я теж буду пробувати, я собі дині вкинув. Ну і помаленьку будемо пробувати все тут. Все, що воно вийде. Кажуть тут свої місцеві, що і кавун роде непоганий, солодкий. Правда, вони беруть прості насінини, як то говориться, ті, що по 10 гривнів пакетики. О, і дині. Кажуть, непогано, ще й роде. Ну, а тут все F1. Це все F1 фірмові. І будемо дивитися, що воно у нас, чи з заказчика казав, що зніме, получиться. Ну, йдуть непогано. Це один сорт тут Вова, я знаю, тут другий сорт. Це у нас номерний, але це Арашан. Там номер я забув, як Арашан. І у нас Тобгана. Такий кавунчик. Дехто в хаті вирощував під світлом, мені навіть писали, у них просто потягнуло ниточкою догори, ниточкою зверху, сімідолька така маленька. Тут, бачите, сімідолька і ниточка так немає, не йде. Днем треба відкривати, так як жарко, треба сторону відкривати, як то говориться, а на вечір закриваю. Закриваю тут, щоб тепліше було. Кавун любить тепло. І дехто питає мене, коли висаджують кавун. Ну, мінімум треба, щоб земля прогрілася до 15-16 градусів. Це сама земля. Не в повітрі, а сама земля. Є спеціальні ті, і можна тоді садити. Хто садить, звичайно, на мульчу, то мульча, самі знаєте, плівка ще нагріває всередину. Вона не дає рослині, як то кажеться, заростати буряном, ну, тому що воно є мульча і воно є мульчироване. І тоді кавун скоріше, земля прогрівається і він скоріше росте.
Всім здоров'я, Україні перемоги, а нам покуштувати хоч якогось кавуна. Ну, дешевого, не по 30. До побачення.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «АГРОТЕРЕМ» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.